Вітаю з Днем Конституції України, друзі та подруги, миролюбне громадянське суспільство. Як керівник Українського руху пацифістів хочу підкреслити, що наша мета – реалізація права на мир, і у зв'язку з цим приписи Конституції для нас особливо важливі. Пам'ятаємо, що Конституція України передбачає людську безпеку, права і свободи у статті третій, заборону іноземних військових баз у статті сімнадцятій, мирну зовнішню політику у статті вісімнадцятій, рівноправ'я незалежно від мови та переконань у статті двадцять четвертій, право на сумлінну відмову від військової служби у статті тридцять п'ятій, а також заборону розпалювання війни та ворожнечі у статті тридцять сьомій. Не забуваємо також, що Конституція України передбачає верховенство права у статті восьмій і дотримання міжнародних договорів у статті дев'ятій, а це і про статут ООН, який приписує вирішувати міжнародні конфлікти мирним шляхом, і про Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, який захищає право людини на відмову вбивати навіть під час війни. Здійснимо наше право на мир без насильства.